Всім привіт! Сьогодні ми знову продовжуємо наш шлях на quant rp у gta п'ять. Раніше казав, що рубрика скоро закінчиться, а відео на каналі буде виходити частіше. Але через відключки світла приходиться знімати по старому графіку. Ну, тобто одне відео на тиждень. Поки що так, а пізніше, можливо, щось поміняється і буде більше відео та розіграшів. А, і до речі, про розіграші. Ось переможці з минулого конкурсу. Напишіть мені в Discord, щоб забрати свій приз. Ну і як завжди, новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Для участі потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк на дане відео і залишити коментарій, по якому я і виберу п'ять переможців. Ну що ж, вам бажаю удачі та приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Минула серія закінчилась тим, що я купив двадцять п'ятий рівень. Ну тобто у мене був двадцятий рівень, а за п'ятсот кванткоїнів я його докупив. Тепер у мене доступна така робота, як пожарний. Цікаво подивитися, що тут та як. Можливо, тут щось і помінялось, бо останній раз я був тут десь півроку назад, коли вона була доступна на меншому рівні. І пам'ятаю, вроді як, що заробіток тут був досить хороший, а який тепер я навіть не знаю. Тому зараз буду перевіряти. Переодягаюсь у робочий одяг та орендовую пожарну машину. Беру її зразу на дві години. По навику ось що в мене є. тисяча дев'ятсот сімдесят сім очків до третього навика. Це щось зовсім немало. Здається, нас чекають довгі дні фарму. Ну якщо, звичайно, буде смисл його качати. Поки що взяв перший заказ, який не дуже далеко від мене. Бо великі відстані кожен раз кататися і взагалі невигідно. Так точно нічого не нафармлю. Нагадав також, що у мене закінчується голд віпка. Тому зараз саме час використати цю платінову віпку на десять днів, яка мені випала недавно з рулетки. З неї мені тут потрібний пасивний режим, бо потрібно буде їхати великі маршрути в дорозі, а ця невидимість дуже полегшить роботу, та ще й плюс п'ятнадцять відсотків до роботи теж пригодиться. Як мінімум бензин можна буде покривати. Приїхав по навігатору на місце першого пожару, потушив його та й підняв дві з половиною тисячі. Кожний пожар вам, звичайно, показувати не буду, а повернусь до вас за кілька годин, коли вже назбирається якась конкретна сума. Ну і ось я вже тут з такою сумою на руках. Получається, я почав роботу о сімнадцять десять, а зараз уже двадцять два двадцять один. Точно не можу сказати, скільки часу в мене пішло, тому що я робив немаленькі паузи. Но точно не менше чотирьох годин я прокатався пожежним і заробив двісті тисяч. Вроді як для роботи на кванті це хороша сума. Наступним днем продовжив далі тут працювати і заробив неповних чотириста тисяч. На цей раз пішло ще трохи більше часу, але сума вже набагато ліпша. Прокрутив рулетку і випала мені така от тачка. Вроді як пише, що вона легендарна. Ціна її, якщо зливати в газ, сто тисяч. А на ринку глянув, що можна її продати трохи дорожче, але на це потрібно потратити кучу часу, аби заробити цих пару тисяч. Тому зливаю її у газ за сто тисяч. Та й знову вертаюсь працювати пожежним. Як ви могли поняти, ця робота мені ідеально підійшла. Довго там не затримувався, бо почало трохи надоїдати, Та й погнав в банкомат зняти двісті вісімнадцять тисяч з продаж, та і щось накапало трохи з віпки. І от у мене вже майже шість мільйонів на руках. Ну і недешевий будинок гетто, ціну на який я трохи зменшую, так як за два мільйони взагалі щось його не хочуть купляти. Поставлю поки що мільйон вісімсот тисяч, можливо, щось поміняється. Далі хочу підняти ще один навик Battle Pass, бо побачив, що два рівня у мене виконались самі по собі, що я навіть і не замітив. Залишилось тут зовсім трошки. Забрав безплатний досвід за відіграний час і вже дві тисячі двісті очків. Включив одинадцять роликів в кінотеатрі, тут теж нічого тяжкого. І рішив піти пофармити гроші на водія автобуса. Цікаво, які там зарплати. І Battle Pass виконую, і перевірю, скільки там можна заробити. Приїхав до роботодавця, влаштувався та на годинку орендовую автобус. Взяв перший маршрут на одинадцять зупинок. Мені потрібно зараз п'ятнадцять. Придеться брати мінімум ще один маршрут. І перший рейс я, на жаль, до кінця не виконав, так як виключили світло. І вернувся сюди аж вечором. Ось закінчив першу поїздку і заробив вісім з половиною тисяч. Ну і в загальному пропрацював тут коло двох годин і заробив десь коло ста десяти тисяч. Що є прикольно, так як ця робота для перших рівнів підходить ідеально. Будем також сюди деколи приходити піднімати гроші. Мені здається, що як і більшість робіт, роботу водія автобуса теж пофіксили і підняли ціни. Ну і Battle Pass саме собою я виконав. Забираю нагороду. Якась пластинка з музикою, яка мені нафіг не потрібна, але там далі є набагато ліпші нагороди, до яких я і хочу добратися. Віддавав призи за конкурс, і один з двох пацанів запитався, чи я не хочу купити його машину по дешевій ціні. Я, звичайно, що не відмовився. Ось така бі ем ве за один мільйон та сто тисяч. Глянув її ціни і побачив, що з таким тюнінгом її продавали як і за один і два, так і за один і п'ять, і за один і вісім мільйона. Коротше, ціна дуже різна, але мені здається, що один і два для неї дуже мало. Сторгувався до один і сто п'ятдесят і купив її. Вроді як це хороша ціна. Вам передаю привіт та дякую за авто. Ви у ролику, як я і казав. Насправді ця тачка досить швидка та приємна в управлінні. Виставляю її зразу на продаж за півтора мільйона на авторинку. Ну і під кінець поїхав попрацювати трохи акванаутом, щоб відбити тих двісті тисяч, які я віддав за конкурс. Але їх я в нашу рубрику не враховую. Ці гроші я фармлю без відео. На цьому поки що все. Буду вдячний за твій лайк та підписку на канал.
Slid up in my D M, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Clock.